Постійна оцінка та підтримка прихильності. Ми пройшли перші чотири кроки профілактики лікувальної невдачі: надання належної інформації про ВІЛ, виявлення мотивації пацієнта розпочати А Р Т, допомога пацієнту визначити можливі бар'єри до прихильності до того, як виникнуть проблеми, допомога пацієнту скласти індивідуальний план покращення прихильності. Зараз давайте розглянемо здійснення постійної оцінки та підтримки прихильності. Наприкінці цієї сесії ви зможете описати кроки постійної оцінки та підтримки прихильності під час наступних візитів. Під час наступних візитів член команди повинен проаналізувати заходи профілактики лікувальної невдачі. Це може бути інфекціоніст, медсестра, соціальний робітник або інший член команди, або ж за різні аспекти можуть відповідати різні спеціалісти. На цьому кроці слід переконатися, що пацієнт розуміє, що таке ВІЛ та його лікування. Можливо, на початку лікування слід більше уваги приділяти інформуванню про ВІЛ, а згодом звести його до необхідного мінімуму, як тільки пацієнт продемонструє добре розуміння і особливо після того, як він досягне вірусної супресії. Також перегляньте мотивацію пацієнта приймати А Р Т. Це корисне нагадування, яке зміцнює прихильність до лікування. Попросіть пацієнта подумати, чому він взагалі хоче почати А Р Т і чи змінилась причина. Далі з'ясуйте, чи не були у пацієнта проблеми з лікуванням, наприклад, побічні ефекти А Р Т, чи з відвідуванням лікаря, чи будь-які інші проблеми зі здоров'ям. Під час наступних візитів слід продовжувати оцінку прихильності. Ми детально розглянемо оцінку прихильності у третьому модулі, але на ранньому етапі ви можете спитати пацієнта, скільки таблеток він приймає, коли він це робить або як часто він пропускає прийом ліків. Перегляньте разом з пацієнтом його індивідуальний план покращення прихильності. Проаналізуйте очікувані бар'єри до прихильності і стратегії, заплановані для їх подолання. Чи були вони успішними? Чи слід внести зміну до якоїсь із стратегій? Можуть виникати нові проблеми, які пацієнт не очікує. Спитайте його про це і при необхідності допоможіть знайти рішення. Також запитайте про будь-які нещодавні або очікувані зміни в житті або розпорядку дня пацієнта. Вони можуть перешкоджати прихильності. І пам'ятайте, що це не завжди негативна зміна. Навіть позитивні зміни, такі як влаштування на роботу, новий партнер, одруження, можуть створити нові проблеми з прихильністю або вплинути на щоденний розпорядок дня.
Якщо є важливі бар'єри до прихильності або стратегії, які потребують перевірки під час наступного візиту, спробуйте стисло описати це у медичній картці пацієнта. Останнім кроком у профілактиці лікувальної невдачі та виходу з-під медичного нагляду є вчасне встановлення пропущених візитів до лікаря та вжиття відповідних дій. Четвертий модуль повністю присвячений цьому кроку, тому ми не зупиняємося на ньому зараз. Підіб'ємо підсумки. Постійна оцінка та підтримка прихильності під час наступних візитів пацієнта включає оцінку поінформованості пацієнта про ВІЛ та його мотивації приймати А Р Т, виявлення будь-яких побоювань, пов'язаних з лікуванням, зокрема щодо побічних реакцій, плану візитів до лікаря або загального стану здоров'я, оцінку прихильності, перегляд індивідуального плану покращення прихильності та, при необхідності, його коригування, виявлення будь-яких нових проблем, з якими стикається пацієнт, оцінка нещодавніх або очікуваних змін у щоденному розпорядку пацієнта.